Цьогоріч зимові морози надали змогу другій спортивній школі відновити стару традицію та відкрити ковзанку на запасному полі за підтримки міського відділу молоді та спорту. Це льодовий майданчик шириною двадцять два метри і довжиною п'ятдесят. Одразу після уроків сюди приходять школярі, щоб пограти і просто покататися на ковзанах. Дехто прийшов сюди навіть наперекір застуді. А як часто сюди приходиш?
Ну, как могу. Но пока я сейчас болею, я пока не могу ходить. Меня просто позвали. Вот. Так часто не могу ходить просто.
Часті гості ковзанки – вихованці КДЮСШ два, юні велосипедисти. Як каже їхній тренер, це вдала альтернатива звичайним тренуванням. До того ж, набагато безпечніше, аніж катання на озері.
Это у нас служит э, как э, общая физподготовка. Вот, э, мы заменяем э, хоккеем, получается, ту нагрузку, которую мы не можем сейчас выполнять на велосипедах, ввиду того, что сейчас, ну, данные погодные условия нам в зимний период времени не позволяют этого сделать. Здесь и больше детвора находится под контролем. Вот, ну и понятно, что здесь нету лунок и <laughs> под низом глубины большой.
Сюди може прийти кожен бажаючий. Якщо немає ковзанів або іншого інвентарю, його можна взяти прямо тут, на велобазі. Щоправда, лише коли вона відкрита.
Погода наладилась, погода минусовая, очень благоприятная для коньков в нашей группе. Велосипедистов есть коньки, есть ворота, есть клюшки, есть все условия для того, чтобы детки научились кататься. Не каждую зиму мы можем научиться, нет такой возможности. А сейчас просто здорово. Здесь все это для, для горожан. Все могут здесь покататься, поучиться.
А ті, у кого є власні ковзани та ключки, можуть прийти сюди у будь-який час, бо ковзанка відкрита з минулого тижня і діє цілодобово.